Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої солоденькі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні Дніпро, дивимось область. Нагадую, що ви можете на моєму каналі Української відьми подивитись загальні розклади на стосунки, на кохання, на енергетику. Яке Різдво? <laughs> Енергетику Різдва. Нормально, да? Аня вже все. Так. Підписуйтесь, вподобайки ставте. Дніпро найближчі дні. Не хочу говорити, отак іде. Не хочу, не хочу нічого робити, нічого не розумію. Такий буде стан у людей. Сварки самі з собою, може все кинути, може не треба. Там щось будуть розказувати, знаєте, там дороги прокладають, щось відкривають, а там прилетіло. Отак, знаєте, як дві частини міста. Ну, я сміюся не з того, що мені весело, в мене паніка. Просто люди, не сваріться самі з собою, з іншими. Якесь таке нагнітання, карта диявола, ворог хоче вам ваше сонце просто затьмарити. Ем, намститься знову ж таки за фронт. Хоча ми несемо втрати, це Донецький напрямок. Так. Ми несемо втрати, але він біситься. Бо щось нам дадуть і е, дивіться по новинах. Якщо там іде рух, там не те, що ми навіть зупинили, а що ми відбили, куди ще там намагаємось пройти, ворог буде обстрілювати. Люди за гроші хочуть бачити ворога у вас. Це ми розуміємо. Знаєте, що мене завжди бентежить? Що такі люди не ховаються. Їх видно. Вони можуть щось знімати, навіть прильоти, не ховатись. Отак іде по вашому місту. А що мені боятись? Я на своїй землі. Маю право висловити свою думку. Зрозуміли, до чого демократія довела? Отак. Ну, маємо, маємо, але не пропагувати ворога. Давайте так. Дніпро, найближчі дні. Все одно йде ця карта. Слухайте, є вибір, можемо і відбити атаку. Але ж буде працювати захист, показує, під луною. Луна світить, воно летить, свистить. Буде запланована дата, зрозуміли? І ракети чутно, і в бік води, до води йде. І, до речі, вона з Дніпра поверне кудись далі полетить. Туди далі. Зараз Кам'янське подивимось. Мені не подобається.
Там багато дівчата пишуть якихось, ну, обурень, що ви там Кам'янське не так багато дивитесь. Дивимось обласні центри. Здебільшого по іншим напрямкам так і є. Зараз тут у нас то є світло, то нема, тому тут трошки. Так, Дніпро найближчі дні. М, Є прильот, є загроза, але знаєте, от передмістя, район передмістя збиття, тут колесо фортуни, що можуть, можуть просто впасти уламки. Але він хоче до промки, промзони і до інфраструктури. Ні, там ракета буде йти. Про що змовчала по Дніпру? Про таємну інформацію. Десь гупне дрон, до речі, все одно от біля води щось буде. Гупне дрон, і вам не скажуть, що там було, і не будуть публікувати. Ну так треба. Павлоград, найближчі дні. Справедливості хочемо, але не можемо її дістати. Ні, карта диявола йде смерть. Павлоград, бережіть себе. Кафешки на трасі, заправки біля дороги, щось таке. Знаєте, як от готелями якісь. Е, чомусь таку коричневу споруду показують, як плетені стіни або альтанка якась плетена. Але це як не в самому місті, може десь поруч. Ну, готують військові подаруночки ворогу, але ми їх не будемо озвучувати. Кам'янське. Найближчі дні відбиваєтесь. Загроза для цивільних, загроза об'єкту на воді, йде ракета. Щось маленьке йде і велике. У вас гупне. І приїдуть дивитись, де впало, як інспекція буде.
Кривий Ріг. Найближчі дні. На виборі. Диявол іде. Де, коли йде карта диявола ворога, це значить загострення. Багато маленьких прильотів, багато, знаєте, як осколкове летить, уламки якісь. Також люди сваряться, між собою важко, це треба відбудувати, то відновити, може поїхати звідси, може залишитись. Ти диви, який. А йому нема чого втрачати, він може й по дамбам вдарити. От те, що я зараз бачу, йому все одно. От зараз він, ну, просто віддасть наказ, не думаючи. Але цей час пройде. Оцей там тиждень-два, він такий напружений щодо об'єктів буде на воді. І Бог береже, тоді не буде нічого. То не, не рішення зважене, то просто, на, хотіли, на, отримуй. Отак буде ворог діяти. З люттю такою. Кривий Ріг. Відбиваєтесь, стаєте насторожі. Загроза для життя цивільних жертви можуть бути. Щось відіб'єте і зіб'єте, але передмістя район дуже гучно. І знову біля води попадає. Нікополь найближчі дні, Нікополь найближчі дні, цивільні жертви. Карта диявола дуже активний. Налупить куди, куди-небудь лупить. А щоб військовим там навіть життя не було. Покращення буде, коли наші підуть вперед-вперед. Є такий план, напрямок поруч з вами. Я не скажу, що це прям навпроти вас, да, на тому березі, але дуже пов'язане з півднем. Це буде, але чекаємо трохи. Марганець найближчі дні. Да не може він наші плани збити, намагається. Йому хтось здає, по яких дорогах військові їздять, де вони можуть бути. Все прямо от у вас чітко ворог все знає. І б'є, і б'є, і б'є. Там вони могли бути рік тому, півроку тому, там вже нікого нема, але він все одно буде туди бити. Вогонь іде. І він вважає, що він дійсно там військових б'є. Ну, йому все одно, що цивільні. Тут питання таке, Марганець, буде, що для ворога то ваші ситуації, що ви залишаєтесь. Когось вдасться врятувати, зберегти серед цивільних, але в найближчий період. Але вогонь великий йде, гучно, прям розкатами такими катиться.